Які найгірші подарунки вам доводилось в житті отримувати?
Туалетний папір! <laughs> Рулон туалетного папіру, сто процентів це таке було.
Від кого отримали?
А це таке, я не знаю, чи це був прикол такий, чи що, ну, була подарункова така коробочка. І е, крім туалетного паперу, звичайно, там іще лежали якісь. Чесно сказати, я не знаю, від кого це було, але це було.
Я не отримувала поганих.
У мене такого не було. Нам везет.
Я знаю, я знаю. Це був мій день народження, і мої дівчата мені подарували дуже класний набір. Це такий чепчик, і знаєте, ото як така тканина, як пільоночки роблять. А, сорочка і такі рейтузи, чи як їх називають. Оце реально був самий крінжовіший.
Найприємніший, найдорогоцінніший для вас подарунок?
Ну, це дитина, це син, це, це дитина.
Подарунок в салон, де роблять масаж. <laughs> Жінки.
Інтимний.
Так, інтимний масаж жінки. Це був подарунок, і я туди не пішов.
Хто подарував?
А друзі, не дивлячись на те, що в мене дівчина. <laughs> І це був крінж. Так.
Якщо чесно, всі подарунки, напевно, людина, коли робить подарунок, е, очікує на позитивну реакцію від цього. Тобто, якщо тобі не подобається, то це якби твої проблеми.
Пластмасове гімно. Мені дарували на день народження мої друзі пластмасове гімно.
З якою метою?
По приколу.
Згодилося?
Так.
Де?
По хаті воно гуляло довго. Його бачили всі члени родини, воно було з нами прям до останнього.
Підкладали?
Усюди. Воно було усюди, де тільки можна було.
Яка була їх реакція?
Спершу переляк, бо в нас багато тварин вдома, але потім вже вони теж сміялись.
Ми нормальні, нам нормально дарують. Я ціную якісь, ну, речі, які роблять своїми руками. Ну, тобто таке, що ти вклав частинку себе. Мені дарували, ну, там, наприклад, листівку, але яку зробила, так відкриваєш, а там сердечко таке три де, ну, дуже гарно. Тобто я ціную подарунки, ну, не за кошт, а за те, скільки туди вкладено чогось особистого.
Якось в основному зараз грошима. Так що за ті гроші купуєш собі, що хочеш.
Не було такого.
А найдорожчий тоді, який запам'ятали на все життя?
Це, мабуть, квіти. Дуже великий букет.
Що це були за квіти? Скільки?
Рози. тридцять п'ять.
Хто подарував?
Секрет.
Коли нічого не дарували. <laughs> Коли нічого не дарували, це було найгірше.
Такого ще не було в мене. Ні, не, не пам'ятаю таке.
А найкращий подарунок?
Найкраще це була у мене подорож до Парижу.
Хто вам подарував таку подорож?
Чоловік.
Це був е, привід якийсь?
Ну, це була моя мрія з самого дитинства.
Ну що тут? Кредит.